Я вас вітаю, я Dmytro Gudyma, а ви на моєму каналі dg-studia. Сьогодні тема мого відео – пейзаж на українську тематику, пшеничне поле і українська символіка. Ще раз повторюю, це пейзаж на замовлення. Тема «Ми з України». Я попередньо підготував замальовку на полотні, щоб дещо зекономити якийсь там час. А далі ви побачите етапи першої прописки. Це перша прописка пейзажу, неповна робота, перший етап, перший підхід. А зараз саме час натиснути на вподобайку, залишити коментар, поширити відео, підписуватися на канал, приєднуватися до розповсюдження україномовного Ютубу. А далі ви побачите всі ці процеси на відео. Що ж, приємного перегляду, натхнення вам. Буду вдячний, чекатиму на ваші коментарі та іншу взаємодію. Ще добавлю дещо. Значить, це авторська композиція. Є певні побажання від замовника, але моя варіація, моя розробка. Також я надихнувся створенням цього пейзажу, побачивши відео в Вайбері. От, а все інше моя розробка. Там комбайнер викошував на пшеничному полі герб України. Значить, я, звісно, що узгоджую з замовником бачення і завершення цієї композиції. Але, значить, роблю цю композицію я. Не буду вас більше втомлювати, тож давайте тепер перейдемо далі до відео. Ну що ж, поїхали. Ви бачите, на полотні я вже створив попередній малюнок от композиції, а тепер будемо починати наш пейзаж. Значить, зараз я беру і наносю швидкими рухами олію, щоб створити закладочку. Мені так зручніше починати живопис, зручніше починати першу закладку. Якщо ви подивитеся по сторонам, то ви побачите, що я ще прикріпив свої додаткові матеріали, тобто свої замальовочки, етюди попередні, які допоможуть мені створювати продуктивно цей пейзаж. Значить, я вже майже закінчую зволоження полотна. Зараз ще кілька рухів.
І ця вправа буде завершена. Ну що ж, пішла заколотка кольору, тепер будуть підкладочні кольори. Значить, пішло небо створюватися, закладка неба, основний підкладочний колір. Значить, ну, беремо такими рухами різними напрямками. Десь густіше закладається, десь там, де планую прописувати хмарки, то там більш рідкіше, щоб не втратити орієнтир, не втратити повністю малюнок. Він підготовчий, але повністю його запецькувати, замазувати я не збираюся. Тобто, значить, в тих місцях буде світліше. Так, тепер будемо поле закладувати проміжним. Можна цей колір назвати як фундамент. От, значить, пішов у нас такий жовто-гарячий колір, от, який дасть нам гарну основу, зробить наш живопис більш соковитішим. Ну, як у будь-якому будинку є там свій фундамент, у дерева є своє коріння. От, оце та основа, яка буде давати нам гарні наслідки, значить, гарну закладку, яка стане запорукою того, що наш живопис буде соковитим, професійним, живим. Ну, я тут уже закінчую докладати цей колір. Значить, теж ви бачите, тут цей колір прозорий, то я в даному випадку колір без білил, і дуже чудово видно мій малюнок, нанесений олівцем. Він повністю не зафарбувався, як там якась, значить, стінка якась чи там. Значить, тепер я помічаю ту масу дерев, масив вдалині, таким синім кольором. Значить, воно зрозуміло, що краще, мені, наприклад, зручніше те, що вдалині. Не обов'язково, що воно буде прям такого синього кольору, але я роблю таку підкладку синіми кольорами, те, що вдалині, те, що в тінях.
Так що от таким чином. Значить, ну, тут ще трошечки вирішив підфарбувати, десь підібрати, щоб не було там таких білих місць там по краю полотна. Так, ну що, тепер десь оцю пляму ще пом'якшив. Тепер набираю масив. Тут на передньому плані в мене буде теж такий масив дерев, якась значить, посадочка. Так. Тому що я вирішив, що з композиційного боку, з розрахунку, вона мені тут потрібна. От. І смислового значення. Значить, тепер поле наше не буде залишатися таким жовтим. Тепер підбираю більш, значить, реалістичний колір, яким воно за даного освітлення, за даних умов має бути. Це вже, значить, пішли, так би мовити, пішов гуляти напівтонами та тінями, падаючими тінями. Звісно, що воно такими вплавленими мазками, але це, значить, оцей підкладочний жовтий колір нам також допомагає все це формувати. Він якби підсвічує знизу, зсередини нашу цю пшеничку і допомагає робити вірні, чіткі, своєчасні переходи, більш такі помірні. Ну, тут, значить, я більш на дальньому плані починаю прописувати також. От, десь фарба йде густіше, десь вона списується, пом'якшується. От, ну, нам треба ж пам'ятати, що поле – це не просто якась там жовта площина, якась стіна однорідно пофарбована, а тут є свої бліки, падаючі тіні, тіні, глибокі тіні. Воно все, звісно, що не так очевидно, але воно має бути присутнім. І тому суміш використовується кількох тонально-кольорових заколотів. Ну що ж, тепер настала черга вже якось намітити більш детально герб, який буде тут в полі. Це я дивився, побачив одне цікаве відео, У Вайбері мені скинули. І там один комбайнер на комбайні викосив от герб України на полі. Ну от і мені захотілося. У мене тема мого замовлення і є пшеничне поле і тема «Ми з України». От таким чином я й вирішив сюди, в цей пейзаж, значить, вкомпонувати герб, державний символ. Ну що ж, ще пом'якшення, пом'якшення. Тобто так працюється, десь буває, втомлюєшся, переходиш трошки на іншу сторону, на інші об'єкти, на полотні. Тепер знову повертаюся до герба. Треба ж його все-таки дописати. Добре, коли і повинна бути систематичність. Але час від часу все-таки коли треба ще по своїх відчуттях працювати. Коли відчуваєш, що щось дещо вже втомився, то треба частково переключитися на щось інше, свіжим оком там щось підправити, просунути. Ну і звісно, що потім око відпочиває і повертається до об'єкту, який в тебе зараз іде по плану, так би мовити. Я за те, що має бути план, і так, творчість, натхнення, це все супер. Але має бути якийсь план. Ну і треба й по собі відчувати. Десь відхилятися трохи від плану, але попередній план має бути. Не секунда в секунду, година в годину, але він має бути. Він як орієнтир, компас, як маяки в морі. От. Якось так. Ну що ж, ще дошуковую оцю тінь на пшеничному полі, яка часом буває, коли падає від хмар. І таке нерідко буває, коли сонячний день, але багато хмар, і густа маса хмар часом робить такі ефекти, що дуже, дуже цікаві і дуже полюбляли художники класичні, там на передньому плані тінь, посередині десь там тінь від хмар. І Таким чином також формували свою картину. От. Ну, за моїм задумом, тут буде там на середньому, скажімо, плані, не на самому дальньому, тінь від хмар. Ну, значить, тепер треба ще більш конкретизувати оцей викошений герб, тому що в залежності від освітлення там з певних боків будуть доволі потужні падаючі тіні, от, які будуть ще більш конкретизувати. Ну, знову ж там пробігся ще. Тепер, значить, підкладочний колір для хмар. Такий він охристо-помаранчевий. От. І починаю швидко, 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 значить, оновлювати загальний контур, загальну масу хмари. Так, ну що ж, там зараз підколочу і буду рухатися далі. Ще тут його треба, цю пляму, дозавершити. Нам ця пляма також дасть гарну основу для моделювання тіней, тіньової групи і світлової групи. Не кажу, що це буде її там скрізь видно, але вона буде підсвічуватися. Так, ну тут треба трошки все-таки ту посадочку більш конкретизувати, більш там тіні вже є, на півтона є. Треба б ще там десь зі світлими плямками. Так, тут тепер я вже вирішив, значить, почати тіньові групи хмар зображувати. Рухаємося, рухаємося такими, значить, не просто фарбуємо, а прокрашуємо обертальними рухами пензля, моделюю форму. Десь густіше, десь світліше, десь воно наполовину змішується з підкладочним кольором, десь повністю змішується, от, а десь густою плямою лягає тінь. От. На початку так дуже зручно працювати, коли ти заколотив один колір, але підкладочка дає тобі можливість таке варіювання, не колотячи по тисячі тонокольорів, Нюанси вже будуть потім десь, де вони будуть потрібні вноситися. А зараз треба танцювати від загального. Загальна підкладка, загальна тінь з варіаціями, світло буде йти з варіаціями, а потім ще будуть як в тональному, так і в кольоровому рішенні доуточнюватися форми, плями, кольори. Ну що ж, небо ще треба підтягнути, зробити ефект купола, що це не зафарбована стіна, а значить, що воно як купол. Так, ну, а це досягається таким чином, що ближче до землі небо зазвичай світліше, а піднімаючись дещо ввись, воно стає холоднішим, насиченішим і темнішим. І що я ще вам скажу, теж якщо там небо здається, о, час взяти, шпандьорити, там колір такий один час, як піде гулять по всьому і буде небо. Ні-ні-ні, то так лише здається. Треба не один колір наколотити. Так, ну, значить, світлова група тіни, світлова група хмар пішла. Так. Значить, теж дивіться, такими обертальними рухами. І пензликом користуюся не там одиничкою, там, не там колоночком, нульовочкою, а краще <clears throat> для таких форм використовувати все-таки от таку доволі широкий такий пензель. От. Для чого? Для того, щоб змогти змоделювати таку неоднозначну форму, яка як наче міксером хтось пройшовся, там напівм'яке, м'яке, ледве жорстке, і все воно там перетікає, перепливає, перемішується, постійно рухається. І от, бачите, піду пом'якшення, там вплавив десь в тінь, десь лише притихшив, десь протягнув, там як хвіст якийсь пішов, так, який врізається, впинається в тіньову масу цих хмар.
От. Якщо я сказав, що там широка, там плоска щетина, кістка, <laughs> так, кісток ще не було. Я не проти маленьких, тоненьких кісточок, пензлів. Але все-таки, ну, не варто велику стіну красити однією тоненькою <coughs> волосинкою. Це метафора. Так, ну що ж, ось так.